На, ко- на кого?
Можна?
Да, да, да.
Якби стаття не була значення.
На кого ти плануєш поступати або вже вчишся, і ким би ти працювала, якби гроші не мали значення?
Я вже навчаюсь на першому курсі, вже закінчую, переходжу на другий, на журналістиці навчаюсь і планую навчатись та працювати по цій сфері.
Мгм, мгм. Клас. Мгм. А ким би працювала, якби гроші не мали значення?
Також по цій сфері.
Також по цій сфері. Все, дякую. На кого ти навчаєшся або плануєш навчатися?
Я зараз навчаюсь на факультеті філології, а, зараз переходжу вже на третій курс і м, планую я також в цій сфері або вже щось інше.
Мгм.
А якщо б я м, е, не по професії працювала в свій такий комфортний е, етап, то тоді, ну, більш за все, фотограф або якась відеозйомка, щось таке.
Мгм. Ага, клас, клас, дякую.
Дякую.
На кого ти плануєш навчатися і е, яким би ти працювала, якби гроші не мали значення?
Ой, я дуже хотіла відкрити свій бізнес, ось, і я вже його відкрила.
Угу. Клас.
Ось, е, це поки що маленьке по од, од, одяг, одяг.
Угу. Одягу. Угу.
Ось, я його відкрила, але поки що дуже мало клієнтів і дуже багато мошенників.
Ага. Угу, угу.
Ось, тому я планую ще, як, ну як сказати,
Ну, розвиватися в цій сфері хочеш, да?
так, так, дуже хочу.
Угу. Да, зрозуміло.
От. Я ще два роки тому планувала, і у мене є, як сказати, в інстаграмі є контенти всякі, мо- мотивація, вот, і я там нашла, вот, і мене це мотивувало, якраз твій канал мені дуже допоміг, ось, і я е, почала розвиватися і думаю, чому би і ні?
Угу. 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 Клас.
От ти почала, і мені дуже сподобалось, думаю, чому би і ні?
Угу. Угу. Клас, клас, клас.
Така, клас.
Дякую.
От, і я така, все, починаємо, от завтра така, все, от, і мені вже пару клієнтів там написала, ось, ну, е, як сказати, є пор, е, як сказати, пораження, ну, ну, не важно, ось, е, падіння, от, я дуже хвилювалася, у мене є клієнт, от, і йому не, не підійшло то, що йому відправила, ось, і тому я така разочаровалась дуже сильно, но я не, ну, не стала руки, да, не стала руки опускать, вот, така думаю, все, продолжаем дальше, думаю, все, класс, вот, и там еще два человека.
Ага. Угу, угу. Да. Угу. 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 Не здалася, да. Угу. Ага. Да, да. Ага. Да, да, да.
Да-да-да.
<laughs>
Вот, и получается, я такая, все, работаем дальше, уже написали два клиента, там сумочку заказали, вот, но это были мошенники.
Ага, ага.
Я такая понимала, что не это самое, не стоит деньги скидывать им, вот, и я такая, все, но сейчас все равно клиентов пока что нема.
Угу, угу. Ну да, ну, всьому свій час.
Вот, да.
А ким би працювала, якби гроші не мали значення?
Ой, я дуже хотіла юристом бути, е, ось, і я Розуміла, що потрібно вчити історію, дуже там правознавство.
Угу, клас. Угу. Ну да. Да.
Ось, е, і в мене це дуже погано виходило, але я не здавалася.
Угу.
Ось. На юриста вчитися.
Угу, угу.
Ось, так.
Добре, дякую. Дякую.
Дякую.
Ким ти хочеш навчатися і ким би ти працювала, якби гроші не мали значення?
М, Ким би, это, наверное, фотограф.
Угу. Клас.
Е, Мене дуже ця професія інтересує, як е, так, естетично, вайб, все остальне.
Угу. Угу. Угу.
Е, В дитинстві я мечтала про програмиста, но думаю, що це не моє.
Угу.
А так, якщо б гроші б не имели значення, то это, наверное, тату-мастер.
Угу. Клас, клас.
И еще, наверное, м, дизайнер.
Клас, дуже круті професії. Все, дякую.
Угу.
Ким ти хочеш навчатися або вже навчаєшся, і ким би ти працювала, якби гроші не мали значення?
Е, Поки що я в роздумі, ким я хочу працювати в дальнішому.
Угу.
А якщо ну, так, е, якійсь художній сфері, якійсь творчій.
Гроші не мали б значення? Клас, клас, творчий. Ага, все, добре, дякую.
Да.
Ким ти навчаєшся або будеш навчатися?
М, Зараз я закінчила середню повну освіту, а тому планую навчатися у розділі програмування або
Угу. Угу, клас. А, і ким би ти працювала, якби гроші не мали значення?
М, Скоріше за всього, я була б волейболісткою.
О, клас! Займаєшся волейболом?
Так.
Клас, круто, все, дякую.
Дякую.
Ким ти плануєш навчатися або навчаєшся зараз?
Здравствуйте. Я учусь в одиннадцатом классе, и я хочу быть дворником.
Ага. Ага.
Поняли?
А ким би ти працював, якби гроші не мали значення?
Я би працював е, бізнесменом. Добрий вечір, з вами я, репер.
Добре. Ага.
Е, Розкажіть, будь ласка, де ви вчитесь та на кого хочете працювати, або ким ви працюєте?
Це інтерв'ю у мене.
Так.
Е, я навчаюся в школі, я перейшла в дев'ятий клас. Е, я планую поступати на режисера.
Це дуже добре. А,
Ким би працювала?
а я працюю репером і відеоблогером, і хочу вас запитати дещо.
Ага. Вау. Ага.
Якби не було війни, то що би ви зараз робили?
Знімала би Ютуб.
Прямо як зараз?
Прямо як зараз.
Ну добре.
Все.
Йоу!
Давай ще раз.
У!
Да, отак. Все, давай.